Вітаю! З вами Наталія Шварц і урок «Охорона праці». Сьогодні ми з вами познайомимося з програмою предмета «Охорона праці», а також дамо визначення поняттю «охорона праці». Тож розпочнемо. Погляньте, будь ласка, на екран і скажіть собі, що ви бачите. Так, правильно, охорону праці. А тепер спробуйте визначитися з тим, точніше, з чим можна асоціювати слово «охорона». Ну, як на мене, це якщо там є охорона, то знаходитися в тому місці безпечно. Отже, охорона – це безпека. А тепер згадайте українську мову і доберіть синонім до слова «праця». Так, це робота. Отже, висновок, який ми можемо зробити, такий, що протягом вивчення даного предмета ми будемо розглядати питання, пов'язані з безпекою на роботі, а точніше на робочому місці. І наша увага буде присвячена наступним розділам. Правові та організаційні основи охорони праці, основи безпеки праці у галузі, потенціал небезпек, психологія безпеки праці, організація роботи з охорони праці у галузі. Третій розділ – основи пожежної безпеки, вибухонебезпека виробництва і вибухозахист. Четвертий розділ – основи електробезпеки. П'ятий розділ – основи гігієни праці та виробничої санітарії, медичні огляди. І останній шостий розділ – це надання першої долікарської допомоги потерпілим при нещасних випадках. Чому ж постало питання вивчення цього предмета? А тому, що за даними Міжнародної організації праці у світі трапляється біля 125 мільйонів випадків виробничого травматизму щорічно. В цілому по всіх країнах земної кулі кожні 3 хвилини гине людина, а кожні 2 секунди травмується 8 осіб. За статистикою в Україні щоденно на виробництві гине, кожні 8 хвилин травмується одна людина, із них до 10% стають інвалідами і до 2% гине. Щорічно в Україні травмується близько 30 тисяч осіб, з них гине приблизно 1,5 тисячі. Середній вік постраждалих 28-40 років, а це, як ви розумієте, найбільш продуктивний вік людини. Основні причини нещасних випадків на виробництві ви можете побачити на екрані. І ними є і порушення технологічного процесу, і порушення трудової та виробничої дисципліни, порушення вимог безпеки праці, невикористання засобів індивідуального захисту і незадовільний рівень знань з охорони праці. Тому головним завданням вивчення цього предмета є формування у вас, як у майбутніх працівників, знань і навичок з безпеки праці, а також відповідального ставлення до життя і здоров'я. А мета охорони праці – це створення на кожному робочому місці безпечних умов праці, зниження травматизму і профзахворювань. Сподіваюсь, це зрозуміло. Тепер зупинимось на тому, що ж таке охорона праці. Певно, ви розумієте, що безпеку праці на виробництві може забезпечити держава, може забезпечити керівник і може забезпечити безпосередньо сам працівник. Яким же чином держава забезпечує охорону праці і безпечні умови? Вона створює закони. Керівник, відповідно до цих законів, створює, встановлює обладнання, створює робочі місця, виплачує заробітну платню робітникам, а робітник виконує роботу, знову ж таки, на обладнанні, яке встановило керівництво, так, відповідно до законодавства. І він виконує роботу відповідно до законодавства. Тобто, як ми з вами розуміємо, це можна назвати системою якихось дій, тобто системою заходів. Отже, охорона праці – це система заходів. А які заходи, ми зараз з вами розберемося. І, по-перше, вже неодноразово ми з вами тут згадували, що держава створює закони, які повинні підтримувати наше право на безпечні і здорові умови праці, на заробітну платню не нижчу від визначеної законом. Це стаття, до речі, 43 Конституції України. І все це називається правові заходи. Це зрозуміло. Далі, наступний вид заходів. Обов'язкове соціальне страхування працівників від нещасних випадків власником підприємства, збереження середнього заробітку за працюючим, якщо простой був в разі або в разі відстрочення працівника від дорученої роботи, якщо склалася така ситуація виробнича. Так, безоплатна видача працівникам спеціального одягу, спеціального взуття та інших засобів індивідуального захисту на роботах із шкідливими і небезпечними умовами праці, відшкодування власником шкоди у зв'язку з каліцтвом та іншими ушкодженнями здоров'я працівника або його сім'ї у разі смерті. І все це називається соціально-економічні заходи.
Далі, наступний вид заходів. Ну, дивіться, одна справа вказати, де буде підприємство. Сказати, що тут буде таке підприємство, що ми будемо виробляти те чи інше, або якусь агропродукцію, або якесь промислове підприємство. Так? А вже інша зовсім справа – це організувати це. І все це організаційно-технічні заходи, тобто технічне втілення організаційних заходів. Ще наступний вид заходів. Він передбачає дослідження впливу виробничих факторів, шуму, пилу, освітлення і тому подібних на людину в процесі праці і встановлення допустимих значень цих факторів на робочих місцях, визначення конкретних параметрів виробничих факторів на робочих місцях, а також відповідності умов на робочих місцях вимогам нормативних документів. І це санітарно-гігієнічні заходи. І в нас залишився останній вид заходів з охорони праці, який передбачає лікування, спеціальне харчування, а також встановлюють та реалізують, норми, спрямовані на забезпечення права працюючих на обов'язкові медичні огляди, медичну допомогу, оздоровчо-профілактичні заходи, лікувально-профілактичне харчування і тому подібне. І все це лікувально-профілактичні заходи. Зрозуміло, що всі ці заходи спрямовані на збереження життя, перш за все, здоров'я і працездатності людини в процесі праці. А тепер давайте ще трохи пробіжимося по цих заходах. Правові заходи, соціально-економічні заходи, організаційно-технічні заходи, санітарно-гігієнічні заходи і лікувально-профілактичні заходи. Давайте тепер підсумуємо, що ж таке охорона праці. А охорона праці – це система правових, соціально-економічних, організаційно-технічних, санітарно-гігієнічних та лікувально-профілактичних заходів та засобів, спрямованих на збереження життя, здоров'я та працездатності людини в процесі праці, про що і сказано в статті 1 Закону України про охорону праці, який був прийнятий 14 жовтня 1992 року.
Отже, на сьогодні це все, але я не прощаюсь, бо далі буде тільки цікавіше.